Донецький аеропорт – символ мужності, відданості, незламності та героїзму. Про його надважку оборону відзнято низку документальних та художніх фільмів, а імена українських військових та бійців добровольчих формувань увійшли до підручників з історії України. Запеклі бої за летовище між українськими військовими та проросійськими сепаратистами і окупаційними військами Росії розпочалися у травні 2014-го і точилися по січень 2015 року. Вони стали одними із найзапекліших у війні на сході нашої країни. Ворог регулярно вдавався до штурмів терміналів, займаючи нові позиції, втрачаючи їх. Та знову готувався до взяття українських позицій на території Донецького летовища. Внаслідок атак зі сторони проросійських сил суттєво руйнувалася інфраструктура аеропорту. Він вщент знищений, адже терористи неодноразово гатили по диспетчерській вежі, підривали старий і новий термінали, а їхні бетонні перекриття і стелі ховали під собою українських захисників. Вже 22 січня 2015 року вцілілі українські військові вийшли із терміналів, однак багато поранених і контужених бійців потрапили до російського полону. 242 дні – саме стільки тривала оборона аеропорту. За стійкість українських військових сепаратисти та окупаційні війська Росії прозвали їх кіборгами. Мовляв, тільки роботи здатні витримати такі тортури. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, на жаль, загинули більше 200 наших воїнів. Зі сторони ворога 597 окупантів.